Вітаю всіх на моєму рукодільному каналі. Мене звуть Світлана і сьогодні у нас 13 січня 2024 року. І сьогодні я хочу підвести підсумки нашого спільного проєкту «Капсула на зиму», який організувала Юлія Мілєєва з каналу В'яже Юлія Мілєєва. Я хочу зараз зробити звіт і хочу попросити всіх, хто передивляється, переходити до дівчат. Внизу під відео буде посилання на всіх дівчат і подивитися також і їхні звіти, їхні просування в цьому спільному проєкту. А зараз хочу вам показати, що ж я нав'язала в цьому спільному проєкті. Так, нам потрібно було зв'язати щось на голову. І в мене зв'язана ось така шапка. Я її в'язала нитками Gazzal XL Baby Wool на 50 грам 100 метрів і в'язала спицями четвірка в дві нитки. Так, ось така шапочка в мене вийшла. Також потрібно було нам зв'язати щось на шийку, щоб шиї було тепленько, і я зв'язала снуд з таких самих ниток. Це в мене вийшов комплект, який я активно ношу. Тільки снуд я в'язала в одну ниточку. Це в дві, це в одну. У мене голова і шийка тепер в теплі.
Dashing through the snow in the one-horse open sleigh. All the fields we go, laughing all the Bells on bobtails
Третя робота, потрібно було зв'язати щось на ручки. І я зв'язала для доньки мітинки. От вам заношу в кадр. У мене є такі мітинки. Я в'язала їх нитками Alize Baby Wool, там на 50 грам 175 метрів. Це в мене отут всередині ці нитки в мене. В'язала я їх в два складення. Знайшла ось такий візеруночок і в'язала. І друга нитка це Нако. Тут у нас іде на 100 грам 200 метрів. І в'язала я цими нитками резиночку зверху і знизу. Так що і спиці це були в мене 2,5 і 3. І вийшли в мене такі гарні митинки. Так, і ручки я утеплила. Далі нам потрібно було утеплити ніжки. І для ніжок я якраз сьогодні дуже поспішала, але зв'язала шкарпетки. Чому так пізно звіт? Тому що я їх дуже поспішала, в'язала, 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 і нарешті я їх сьогодні закінчила. В'язала я їх, вони, да, отак от більш синенькі, синенькі, так краще колір передається. Так. І в'язала я їх з ниток Alize Superwash Comfort на 100 грам 240 метрів. Склад тут був 75 вовни, 25 поліаміда і колір 76,50 спицями троєчка. Оце, а резинку в'язала спицями 2,5. Ось такі гарні шкарпеточки в мене вийшли. Даже я так дивилася, їх можна і отак носити, і так. Так що ніженьки ми теж утеплили. І остання умова, нам потрібно було зв'язати щось на тіло.
І я в'язала светр павутинка і теж встигла його зв'язати. Так, ну, розкладати я вам його не буду. В'язала я його з мохер. Склад ниточок тут 75 мохера, 25 поліаміда і на 25 грам 237 метрів. Колір 34, ніжно-ніжно-голубий. І в мене вийшла ось така павутинка. Тут, так, вам показати, тут рукава, все, я його вже випрала, висушила, але фото ще в мене нема. Тому ось така, бо я його теж шкарпетки вчора в'язала, а павутинку на цьому тижні бігом теж дов'язувала. У нас був магічний кубик. Дуже гарно, що випадали ті кубики, що мені потрібно, але я ще і в суботу його трішки дов'язувала. В п'ятницю ввечері, так. В п'ятницю ввечері і в суботу я вже в'язала шкарпеточки. Так. Трішки заплутала з днях, але в'язала. В'язала там норму по кубикам випадала, в'язала і потім переключалася на ці дві роботи, тому що мені потрібно було дов'язати. Так що светрик вам я показала, всі умови СП я виконала, всім я утеплила, вважаю, що я добре справилася. Це моє взагалі перше СП, і вважаю, що я його справилася з ним на відмінно. Ну, деякі, може, були погрішності, але я старалася. Так, все я зробила. А зараз хочу вам вставити невеличке відео. Я сьогодні отримала подаруночок. У нас був обмін подаруночками, і я сьогодні бігала на нову почту і трішечки зняла відео. За якість я вибачаюсь, бо вже було темно, ну так уже темніло, бо не було часу в день сходити за посилкою, але хочу вам вставити, як ми бігли за посилочкою. На вулиці було дуже гарно, йшов сніжочок, тому ставлю відео Як ми йшли за посилочкою, і зараз хочу з вами і розпакувати цей подаруночок. Зараз прибираю все зі столу і покажу вам, що ж я отримала.
Дівчатка, вітаю! Сьогодні у нас 13 січня. Сьогодні у нас останній звіт в СП «Зимова капсула» від нашого організатора Юлія Мілєєва. Зараз я знімаю вам на вулиці. Така чудова погода, йде сніжочок. Я біжу на нову пошту за посилочкою. Мені прийшов подаруночок. І я встигла все дов'язати, да, до нашої капсули. Ми зараз з донькою біжимо за посилочкою. І я хочу сьогодні зробити звіт в нашому СП. Все, до зустрічі увечері.
Так, ось таку посилочку я отримала. А що зараз тут внутрі, будемо з вами доставати і дивитися. Я отримала ось такі ниточки Yarn Art Marine Deluxe. Так, тут у нас колір 852 на 100 грам 280 метрів, це 50% шерсті і 50% акрила. Ось такий один моточок і другий моточок. Два моточка таких ниточок. Так, і я отримала два моточка ось таких Imperial Merino Yarn Art. Такі вони м'ягесенькі. Якщо ці трішки такі жорсткі, можна так сказати, то ці дуже такі м'ягесенькі-м'ягесенькі. Тут на 50 грам 100 метрів, 100% шерсть. І колір у них от 33-39. Рекомендується. Угу.
Гачок 5 мм і спиці 5. І спиці теж 5. Ну, вони такі товстенькі, м'ягенькі, м'ягенькі, і колір вам сиренький, а насправді, ну, такий у вас грязно-сиренький, а він такий біло-сиренький. Таких два моточечка. Ниточок я ще отримала. Так, ще я отримала ще одна ниточка така Yarn Art Forza. Ну, для мене це все нитки нові, я початківець. Так, колір тут у нас 2509. На 100 грам 420 метрів, 75 шерсті і 25 поліаміда. Ну, я так це думаю, ну да, це шкарпеткова пряжа. Так що будуть ще в мене одні шкарпеточки. Така гарна пряжа. Така посилочка до мене прийшла. У мене з'явилася ось така пряжа. Так що будемо щось думати і в'язати. Дякую за подаруночок. Так, все вам показала і буду завершувати це відео. Дякую, що були зі мною. Дякую, що подивилися моє відео до кінця. Завершився мій такий спільний проєкт. Перший і вважаю, що не останній. І дякую вам всім за перегляд. Бувайте!